Дивіться, і тепер декілька слів по відношенню до такого питання. Якщо, наприклад, в вашому генераторі е, перестав, ну, якщо генератор перестав заводитися, до чого варто подивитися, на що можна звернути увагу? Е, в першу чергу я рекомендую відкрутити свічку, подивитися, чи є іскра. Тобто, чи, ну, типу, справно працює іскра. Якщо, наприклад, іскри немає, то може бути якби декілька причин, але до чого варто, на що варто звернути увагу. Е, якщо, наприклад, немає іскри на свічці, може бути, наприклад, що свічка вийшла з ладу, е, може бути, що катушка запалювання вийшла з ладу, як її перевірити? Тобто ви просто можете е, взяти і від'єднати е, від цієї, от як бачите, тут іде вихід мамка і є бабка. Тобто просто від'єднати даний кабель і, і на фішці, і попробувати також потягнути на себе шнурком стартера декілька разів, для того, щоб перевірити, чи справна сама катушка запалювання. Якщо катушка запалювання справна, тобто якщо іскра появилася, то однією з причин так само може бути датчик рівня масла. Тобто інколи в генератори ставлять такі датчики, інколи не ставлять. Але якщо, наприклад, масла є недостатньо, то е, може бути таке, що іскра просто може не подаватися на е, свічку через те, що датчик рівня масла він е, буде просто замикати на масу дану катушку запалювання, і вона не буде подавати іскру на свічку. Це для того, щоб бензинова частина, е, щоб мотор, бензинова частина, е, щоб з ним нічого не сталося, е, коли йде масляне голодання. Тобто це є досить важливо відкручувати час від часу щуп для того, щоб подивитися, який рівень масла. Отже, от такі от декілька рекомендацій, що може бути основні причини, коли в генераторі немає іскри на свічці. Ще раз, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і всім всього доброго, до побачення.